Друга виставка за десять років і третя за більш ніж століття. Митці з усієї держави з'їхалися до Полтави на третю всеукраїнську художню експозицію, присвячену пам'яті Івана Котляревського. Серед сотні експонатів праці близько вісімдесяти митців з Полтави, Києва, Одеси, Севастополя та інших міст.
Килими, от, прикладне мистецтво, живопис, графіка, всі види мистецтв.
На експозиції витвори відомих українських майстрів Феодосія Гуменюка, Володимира Колеснікова, Едуарда Бельського. Свої килими привіз і народний митець з Решетилівки Євген Пилюгін. До речі, він є лауреатом премії імені Котляревського.
Я зовсім по-іншому став до нього ставитися, перечитав після школи по-новому все. І там кожний куточок – то дорогоцінність. Я став по-новому на все це дивитися. Я дуже-дуже його ціную, і моя родина, і я перечитав його і біографію ще раз, поїздив по місцях.
Нагадаємо, перша виставка пройшла ще тисяча дев'ятсот третього року. Тоді її приурочили до святкувань на честь відкриття пам'ятника Івану Котляревському у Полтаві. Серед творів, представлених на ній, були картини таких видатних українців, як Тарас Шевченко та Микола Ярошенко. Наступну виставку під назвою «Вік» зібрали вже у новому тисячолітті. дві тисячі третього року у місті відзначили сторічний ювілей встановлення монументу.